Добрий день, мої любі друзі! Наближається Великдень, скоро вербна неділя, і тому ми попишемо з вами вербу в різних техніках. І сьогодні я вам хочу показати, як писати акварельними фарбами вербу по вологому. Ось ви бачите, я великим пензлем змащую акварельний лист, він називається торшон, це французька назва. Його готують спеціальним засобом. І працюю я на тій зернистій стороні, яка не дуже вбирає вологу в себе. Вона її тримає довго. Фарбу акварельну треба перед роботою розмочити, крапельку водички в кожний колір треба налити, щоб вона трішечки розмокла, бо акварельна фарба вважається сухою фарбою, тому потребує трішечки вологи. І роблю ось таке рожеве небо, нібито зараз сходить сонечко. Зверху ще фіолетовий, синій, можна дати, нібито ніч відступає і наближається дуже гарний сонячний ранок. Я його роблю ось такими розводами, червоними, рожевими, і даю нашій акварелі розтектися по всій поверхні. Ось дивіться, які гарні розводи дає нам акварельна фарба. Ми можемо її вліво, вправо, вверх і вниз перевертати наш папірець. І дивіться, які ніжні, тонкі розводи фарби в нас утворюються. І ось коли вона вже трішечки підсихає, можна робити задній план. Задній план зробимо по вологому, щоб він трішечки розтікався. Я роблю гілочки, набираю коричневий, можна трішечки чорного, навіть фіолетового холодного підмішати. І такі тонкі лінії проводжу, але вони розтікаються потихенечку. Це буде задній план гілочки.
Трішечки будуть як в тумані. А гілочки першого плану ми пропишемо з вами вже коли акварель підсохне і зробимо їх більш чіткими. Тому по вологому нам залишається зробити, я набираю голубий, трішки фіолетового, роблю ось такі котики на вербі. Бачите, як вони розтікаються? І нібито контражур на фоні такого рожевого неба вони виглядають контражуром, тобто темними силуетами. Контражур також слово французьке, це означає навпроти світла. І ось бачите, як вони гарно у нас розходяться. Ніби справжні котики такі стають пухнасті. Папірець ми папірця не торкаємося, вже не перевертаємо, а дамо цій композиції висохнути, і вона утворить нам дуже гарний задній план. Фіолетовий я трішечки заспокою ось тут коричневим. Зроблю гілочки чіткішими, але все ж продовжую писати по вологому. Ось так. Передній план, поки ми зробимо тільки котики на передньому плані, вони будуть крупнішими. Роблю їх голубими. Це буде тіньова частина. Гілочки можу трішечки намітити, але я їх зроблю більш чіткими, коли вже підсохне вся робота. Ось так. Тільки намічаємо. Ось, бачите, які вони гарні і пухнасті у нас вийшли. Завдяки тому, що на акварельному папері, на торшоні, фарба розтікається і утворює ось такі гарні переходи, гарні ну, такі вологі плями. От тут ще ми можемо маленькі дати бруньки.
І така весіння композиція в нас вийшла. Трохи почекаємо, поки висохне папір. Можна ще буде по сухому прописати гілочки, додати пташок. І композиція така легка, весіння, буде в нас завершеною. Подивіться, будь ласка, наша робота підсихає, і фарби стають більш прозорими, більш ніжними. Стає задній план такий нібито в тумані, бачите. І мені треба витягнути оці гілочки на передній план. Я роблю їх більш різкими. Ось так, вже по сухому я їх пишу. Роблю такі бруньки. Передній план пишемо чітко. Але не скрізь. Якісь то гілочки я залишаю розпливчатими, якісь то більш чітко прописую, по-різному пишу. І тепер я ще веду гуаш, щоб витягнути передній план. Це вже буде робота в змішаній техніці. Білого в акварелі нема, ми залишаємо білий папір. Але в даному випадку ось я хочу показати, що сонечком висвітлюються верхівочки наших котиків. І тому мені хочеться зробити їх на передньому плані ще ось такими біленькими. А задній план, заднього плану я не торкаюся гуашю. І ось бачите, вже така плановість в мене виходить. Котики переднього плану більш чіткі, більш контрастні, світлий і темний тут є, а ці котики розпливчасті. І вони пішли на задній план. Художник повинен займатися відбіром на своїй роботі. Що головне, що другорядне. Однаково все не пишеться. Пишемо трішечки по-різному, різні елементи. Деякі виходять на передній план, а деякі ми залишаємо на задньому плані нечіткими. Ось пташечки, бачите, у мене з'являються на картині. І вони придають таке життя, роблять картину більш такою живою і правдоподібною. Ще в кінці треба підписати нашу роботу і написати рік. Ось я ставлю підпис і 2023 рік.
Ось так. І роботу вже можна вважати завершеною. Бажаю вам творчих успіхів і гарних робіт!